Мене звати Олена. Я навчаюсь у Чернігівському коледжі економіки і технологій Чернігівського державного технологічного університету за спеціальністю комерційна діяльність, економіка, фінанси, маркетинг, менеджмент, комерційна та біржова діяльність – це те, в чому я зможу реалізувати себе в майбутньому. Вважаю, що моя спеціальність є дуже перспективною, тому намагаюсь підчерпнути максимум знань. Я живу в гуртожитку, це дуже зручно, адже він знаходиться поряд з навчальним корпусом, тому на пари я не запізнююсь. До того я ще й староста, а сьогодні у нас нарада з директором. А це Артем, мій кращий друг. Він навчається на паралельній спеціальності товарознавство та комерційна діяльність.
Наш навчальний заклад вже майже 50 років готує фахівців в сфері обслуговування і торгівлі. Нагадую вам, що за цей час ми пройшли шлях від технікуму радянської торгівлі до коледжу економіки і технологій Чернігівського державного технологічного університету. Ми готуємо фахівців за 6 спеціальностями. З 2012 року починаємо підготовку студентів на базі 9 класів.
Мені подобається навчатися у коледжі економіки і технологій, перш за все тому, що тут дуже гарний викладацький склад, починаючи від директора, який є молодим і прогресивним фахівцем у своїй справі. Відповідно, і викладачі, з ними завжди можна знайти спільну мову. Також мені подобається те, що наш коледж має міцну сучасну матеріальну базу. Наші кабінети та лабораторії добре обладнані, в тому числі у нас є два комп'ютерні класи. Тетяна Петрівна, можна?
Будь ласка.
В наш час освіта є дуже необхідним фактором в житті, і саме в нашому коледжі мене радує той факт, що я маю перспективи продовжувати здобувати вищу освіту.
Артем, ти ж пам'ятаєш, що після закінчення нашого коледжу ти можеш вступити, наприклад, в технологічний університет і одразу на третій курс або в інший навчальний заклад.
Мене звати Віка, я навчаюсь у коледжі економіки і технологій за спеціальністю виробництва харчової продукції. Коли я вступила на перший курс, я сподівалася, що моє студентське життя буде цікавим і насиченим, але й не думала, що настільки.
А вот здесь у нас лаборатория по приготовлению пищи. Правда, я опоздала на лабораторную.
Особисто мені дуже подобається, що у нашому коледжі навчання проходить в умовах, максимально наближених до реальних. У нас є лабораторія кухня, лабораторія бар, лабораторія зал ресторану. Навіть наша їдальня – це теж водночас лабораторія. Коротше кажучи, у нас постійно є можливість експериментувати, пробувати, здобувати практичні знання, пізнавати всі тонкощі виробництва харчової продукції.
Как видите, у нас здесь все на практике. Здесь мы готовим еду, а я иду нарезать фрукты.
Колись у майбутньому я мрію відкрити свій ресторан, а можливо навіть мережу. Поки що це все мрії, але я точно знаю одне. Після закінчення цього коледжу у мене є всі шанси працевлаштуватися за спеціальністю.
Мы берем людей, всегда нам дают девочек, мальчиков на практику. Во-первых, учились в свое время, еще был техникум советской торговли. Закончив это заведение, мы твердо решили посвятить себя общественному питанию.
На сегодняшний день многие молодые люди пробуют себя в наших заведениях. Вот, многие находят свое место, многие остаются работать.
Всі ми пишаємося історією та красою нашого регіону і мріємо, щоб Чернігівська область перетворилася на туристичну меку. А там, де туризм, там має бути розвинута інфраструктура, а значить і ресторанний бізнес. Мене звати Сашко, я навчаюсь у коледжі економіки і технологій. Моя спеціальність має назву ресторанне обслуговування. Особисто я з дитинства займаюся спортом, і мені подобається, що у нашому коледжі спортивне життя дуже насичене і змістовне.
Сегодня вас прошу, поработайте над штрафными бросками, отработайте.
У нас є комфортний спортивний зал, невеликий, але обладнаний всім, що необхідно. Ми постійно беремо участь у змаганнях. У нас навіть є легендарна команда дівчат з волейболу під керівництвом тренера Наталії Лагункової. Вони регулярно здобувають яскраві перемоги у обласних першостях, та й ми з баскетболу не відстаємо. Алло, привет, Вик, ты где?
Стою лабораторную.
Ага, я понял. Ты ж помнишь, что мы собираемся после пар в столовой?
Да, я помню, я освобожусь, перезвоню. Мене звати Віка, я навчаюся за спеціальністю готельне обслуговування. Найцікавіше те, що саме для нашої спеціальності у гуртожитку збудували окремий готельний номер. Тут у нас проходять практичні заняття та приймаються заліки.
Ми знаходимося в готельному номері лабораторії, і оскільки ти покоївка, пригадай, з чого починаємо прибирання.
Прибирання ми починаємо зі спальної кімнати. Наш готельний номер зроблено за всіма стандартами класу напівлюкс. Одним словом, якщо б навіть телевізійна програма «Ревізор» вирішила його проінспектувати, впевнена, вони б не знайшли до чого причепитися.
Мені дуже подобається, що саме практиці відведено ключове місце у навчанні в нашому коледжі. Але, мабуть, найцікавіша з практик відбувається влітку. Нам дуже пощастило. Ми маємо можливість працювати у таборі «Артек». Це завжди неймовірні спогади і заряд натхнення на цілий навчальний рік.
Помните, как после работы мы в бассейн шли гулять?
Работали?
Море, смотрите, красиво вообще.
День поработал, полдня.
Море, вот море.
Полдня отдыхаешь, да, потом?
Да, Все, купаться.
Вот смотрите, а доллары. Практика в Артеці – це, можна сказати, родзинка навчання у коледжі. Це просто унікальна нагода здобувати досвід, поєднувати роботу та гарний відпочинок на березі Чорного моря. Вот это наша общага, вот это смотри. А там напротив стадион, да.
Кажуть, студентські роки – найяскравіша пора молодості. Навчаючись у коледжі економіки і технологій Державного технологічного університету, я можу впевнено сказати, що це так. Окрім навчання, нам завжди є чим зайнятись. У нас є гуртки, секції, ну а головне, яке ж студентське життя може бути без КВН? У коледжі ми маємо свою команду, яка виступає на кожному студентському святі. Святкових заходів у нас проходить досить багато, тому ми часто збираємось на репетиції. Всі наші репетиції проходять дуже весело.
І, звичайно, не менш важливий для студента, як і для будь-якої молодої людини момент – дискотека. У цьому питанні керівництво коледжу завжди йде нам назустріч, і вечірки у нас проходять на високому рівні. А головне – завжди позитивно.
Очень здорово, на самом деле, очень нравится, мне вообще очень нравится.
Здесь всегда было весело, здесь всегда было чем заняться настоящим студентам, точнее даже тем, кто хотел чем-то себя занять.
Студентське життя у нашому коледжі насичене і цікаве. Сумувати і марно втрачати час – це не для нас. Цікаве навчання на практиці за спеціальностями, що нині є дуже перспективними у нашому житті, можливість продовжити здобувати освіту, перспектива працевлаштування, а також змістовне і цікаве дозвілля. Це лише перші позитивні моменти, що спадають на думку.
Коледж економіки і технологій Чернігівського державного технологічного університету – це гарний, сучасний навчальний заклад.
Я навчаюся у цьому коледжі, тому що тут найкращі викладачі.
Я навчаюся в цьому коледжі, тому що тут навчання доступне і зрозуміле.
Я навчаюсь в цьому коледжі, тому що тут найкраща матеріально-технічна база.
Я навчаюся в цьому коледжі, тому що тут найкраща база практики.
В цьому коледжі я знайшов найкращих друзів.